Король тенорів Олександр Мишуга, оперний співак світової слави кінця дев'ятнадцятого століття, володар найкращого ліричного голосу, пройшов складний життєвий і творчий шлях від нікому невідомого сільського юнака до оперного співака з великими гонорарами. Син шевця з Нового Виткова, що на Радехівщині, зі злиднів і нужди зумів піднятись до вершин світового музичного мистецтва. А долю п'ятнадцятилітнього сільського юнака, що виростав без мами та освіти, вирішив випадок, коли разом з батьком він потрапив на храмове свято в собор Святого Юри у Львові, на якому регент Микита Гетьман помітив голосистого юнака. Цікаво, що з життям Олександра Мишуги пов'язана творчість і багатолітня дружба його земляка села Тодоркович, що на Сокальщині, а з Новим Витковом його розділяють сорок п'ять кілометрів, галицького композитора отця Віктора Матюка. Мишуга і Матюк були майже однолітками. Матюк народився у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, а Мишуга народився у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Обидва були захоплені мистецтвом, тому і не дивно, що їх долі переплелись. Обоє співали в церкві Святого Юри під орудою регента Гетьмана. Можливо, там вони і зустрілися. Є згадки про те, що Віктор Матюк під час навчання у духовній семінарії міста Львова у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому — сімдесят дев'ятому роках підтримував тісні зв'язки з музичними і театральними колами Львова. До нього приходила передова творча молодь, артисти-співаки, і серед яких був Олександр Мишуга. З кімнати, яку виділили Віктору Матюку як диригенту семінарського хору, часто дзвінко лунали мелодії, робили перші спроби для свого лету новостворені пісні. Дружба Віктора Матюка з Олександром Мишугою тривала аж до його від'їзду в Італію у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Збираючись покинути рідну землю, Мишуга просив Матюка якоїсь музичної пам'ятки. З тугою і жалем за добрим приятелем композитор пише солоспів на слова Івана Гушалевича «Слезею в оці відійду».
Перебуваючи в Італії, Олександр Мишуга дуже тужив за батьківщиною і згадував, що, повертаючись додому, обіймав першого стрічного, але на пропозиції вернутися в Україну він завжди відповідав: «Нащо я вам там здався? Зате ж, коли на чужині заробляю гроші і вам посилаю, то маєте все-таки з мене якусь користь». І справді, отримуючи великі гонорари, Олександр Мишуга був меценатом багатьох проєктів. Ніколи не забував свого коріння і те, що люди збирали кошти на його навчання в Італії. Так відомо, що Олександр Мишуга фінансував відкриття інституту імені Лисенка у Львові, а згодом заповів усе своє майно на утримання цього закладу та на стипендії малозабезпеченим студентам. Після руйнування внаслідок пожежі храму в рідному селі жертвував третину коштів на відновлення храму, про що свідчить напис на правій стіні інтер'єру церкви. Профінансував видавництво збірки Івана Франка «Зів'яле листя», постійно допомагав театру Миколи Садовського, українській газеті «Рада», що виходила у Києві. В архіві його кореспонденції є листи від земляків, які отримували великі суми на різні проекти. Мишуга продав навіть свій будинок в Варшаві і всі виручені кошти передав через свого племінника Луку на благодійні цілі. Станіслав Пилипович Людкевич говорив, що Олександр Мишуга належав до виняткового типу артистів, скромного в житті, проповідника ощадності, що ніколи не вагався весь свій матеріальний доробок ще за життя роздавати щедрим, справді княжим жестом безіменного жертводавця.